Доброго дня, шановні телеглядачі! В останній день зими в Савинській громаді відбувся інформаційний захід від Харківського обласного центру зайнятості для населення та роботодавців Савинської селищної територіальної громади. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Урочистому заході. Бачите, сонечко пригріває, весна до нас з вами приходить. І я сподіваюся, що вона прийде з позитивними моментами, з позитивними зрушеннями щодо можливості і найбільшого попиту і запиту, який є у нашій громаді, це створення нових робочих місць. На сьогоднішній момент спільно з нами, спільно з Харківською дирекцією обласного центру зайнятості, з Ізюмським районним центром зайнятості, ми сьогодні проводимо з вами таке зібрання з тим, щоб пояснити, які є можливості працевлаштування у нашого населення, які є вакансії, які є можливості у вас підвищення власного освітнього рівня для того, щоб працевлаштуватися на ті робочі місця, які пропонують наші партнери та колеги. Як можна самовдосконалюватись, що треба для цього зробити? Сьогодні ви можете отримати відповіді на це все, і ви бачите, як ми плідно співпрацюємо з нашим центром зайнятості. Це створення робочих місць на суспільно корисних роботах. Минулого року скільки у нас людей було працевлаштовано. Цього року ми лише розпочали з роботи наших пунктів незламності. Ми можемо зустрічатися на українській землі, під українським небом, спілкуватися українською і розвивати саме український бізнес на нашій території. Тож дякую всім, хто зібрався. Передасте своїм близьким і рідним ту інформацію, яку сьогодні ви тут здобудете.
Мене звати Олександр Катуков. Я директор Харківського обласного центру зайнятості. Ми до вас приїхали як друзі з новою філософією нашої діяльності. Наша філософія сьогодні полягає в тому, що ми допомагаємо всім тим, хто хоче і може працювати в Україні. Сьогодні ми привезли до вас інформацію про можливість відкрити власну справу за рахунок держави. Сьогодні кожен, хто бажає вести легально бізнес, ну, кожен впевнений, має якесь підсобне господарство. Хтось має там качок, хтось курчат, хтось свинок. Має можливість взяти гроші на розвиток цієї справи і офіційно працевлаштувати чи сусіда, чи друга, чи знайомого і отримати грант до 250 тисяч гривень. Підходьте до наших столиків. За цими столиками є пропозиція працевлаштування Україна, Харківська область, інформація про мікрогранти, інформація щодо працевлаштування в вашій Савинській громаді і всі роботодавці, які зацікавлені у вас і відповідно в кадрах, вони сьогодні представлені у нас на ярмарку. Тому я пропоную всім підходити, ставити питання, спілкуватись. Ми відкриті і раді допомогти кожному. Тому Ще важливо, так, безумовно. З нами наші колеги з Червоного Хреста, і я буквально ще два слова надам їм для того, щоб вони презентували свої можливості. А ми співпрацюємо вже дуже давно і зараз виходимо вже на новий етап співпраці саме по вашій громаді. Будь ласка.
Дякую. Шановні, ми привезли вам пропозицію щодо допомоги самим собі. Поруч із вами є літні люди, поруч із вами є люди, яким потрібна допомога. Тож працюємо разом. Ми розвиваємо напрямок догляд на дому. Таким чином, спільно із Центром зайнятості цей проєкт допоможе саме вам, вашим сусідам, вашим рідним. Підходьте, працюємо разом. І ще трошечки, сьогодні останній день зими, тож вітаю вас.
Так що, друзі, підрезумовуючи вже сказане двома чоловіками, максимум інформації надано, дійсно різна кількість робочих місць і вакансій, з якими можна ознайомуватись. І якщо для якоїсь із вакансій у вас не вистачає вашого освітнього рівня, ми можемо підвищувати освітній рівень для того, щоб зайняти цю вакансію саме тут, безпосередньо в себе на місцях. Тому є цікаві моменти у Червоного Хреста, є цікаві моменти, надані Центром зайнятості, надані партнерами, там, де ви можете побачити за позначками, де і які із партнерів готові запропонувати нам з вами роботу. Можемо ознайомлюватись і дійсно не соромтесь задавати питання з тим, щоб отримувати на них відповіді. Тож зі стартом нашого ярмарку вакансій. Запрошую.
Тож, якщо ви працюєте, якщо ви вже працюєте, то, на жаль, центр зайнятості не прийде. Тобто тут, знаєте, такі, які взагалі без можливості заробити зараз. Тож ми пропонуємо цю роботу, але бюджет, ці державні кошти, вони в бюджет.
Ну що, тут вийшло, вибрали?
Та да, щось вибираємо. Учиться буду, дівчата. Думаємо.
Будемо переучуватися, да?
Ну а що робити?
Щось треба. Дочекались. Доброго дня. Що у нас сьогодні?
Ярмарок вакансій. На сахзаводі це буде. Будемо производити булочки, хліб, випічка буде всевозможна, качественно, я думаю, що буде качественно. Єдине, що потрібен гарний технолог, який буде знати це производство. Це те, що потрібно на сьогоднішній день. А всьому остальному, я думаю, що ми научимо, покажемо. Гідна зарплата буде.
Я думаю, не менше 10 тисяч, а там будемо дивитися. Тобто, як.
Якщо є досвід роботи на пекарні, на кондитерському цеху, будь ласка, підходьте, ми поспілкуємось, предложимо вам вакансію. Зараз там приміщення ремонтується, доводиться до гідних умов.
Україна.
Пожалуйста, підходьте, будь ласка, підходьте, поспілкуємось.
Будемо раді.
Так, будемо раді вас бачити, приходьте.
Дякую. Україна понад усе, ми переможемо.